Кажуть, що вчитель – це людина, яка може відкрити двері до знань. А ще вчитель – це той, хто здатен пояснити найскладніші речі. І справді, без вчителя не було б ні лікаря, ні інженера, ні програміста. Тому ходімо дізнаємось думку людей, що вони побажають учителям у їхнє професійне свято.
Вітаю всіх освітян з прийдешнім днем вчителя. Бажаю всім здоров'я, терпіння, натхнення, творчих злетів, Божого благословення на довгі роки.
Всім вчителям миру, гарних дітей, чемних. І, і здоров'ячка, і всіх благ, і всього-всього самого найкращого.
А як думаєте, яким є сучасний учитель?
Сучасний вчитель та гарний, нормальний вчитель. Ну, ну, люди є різні, з різними характерами, а в принципі нормальні абсолютно. Хто старається, хто вчиться, він гарно відноситься.
Щастя, здоров'я і всього найкращого.
Ну, так само теж, щоб діти їх слухали і, і тому подібне.
На вашу думку, які риси характеру роблять вчителя справжнім професіоналом?
Ну, напевно, коли вчитель більш строгий, ну, який, ну, вміє з дітьми себе поводити в міру.
Дорогі наші любимі вчителі, ми вас вітаємо з професійним святом День вчителя. Здоров'ячка вам, достатку, щоб у вас все получалося, все вдавалося. Будьте здорові!
А хто для вас є вчитель?
Моя внучка з першого вересня в, в приватній школі у Львові працює, і я їй хочу побажати здоров'я. І моя Христинка теж, теж викладає англійську, здоров'ячка їй і всього найкращого.
Витримки, міцного здоров'я. Ну, а решта спокою Україні.
Я би хотіла привітати, щоб вони ходили кожного дня з любов'ю до, до дітей, і діти, щоб були чемні, щоб вчилися, щоб чемно сиділи на тих уроках, щоб їх не допікали їм, щоб вони йшли з любов'ю і щоб та, той предмет кожен, який вони вчать, щоб вони люби, щоб діти сприймали, як ті вчителі викладаються до них, так і щоб і, і вони сприймали. Зараз діти трошки нечемні, батьки, я вам скажу, фес тяжко з тим вчителям, з тими дітьми, я вам скажу. І, і багато їх, і важко з ним, дуже важко. Я бачу по, то, по тій середовищі, така робота вчителя дуже така, по-чесному скажу, неблагодарна.
Ну що, здоров'я, бо головне, щоб було здоров'я в тих вчителів, щоб витримали то такого, таке навантаження кожного дня ходити на ту роботу і в тому шумі, гамі. Але що людина, як вчитель, якби не любила ту роботу, вона би та, туди би не ходила, <laughs> вона мусить ходити, бо їй подобається та робота. Ну і зарплата, що була більше. Ну що зараз ціни виросли в сто разів, а може двісті разів. А зарплата дуже маленька для тих вчителів. Дуже дякую вам.
Хочу привітати всіх вчителів з Днем вчителя, щоб кожного дня вони йшли з любов'ю на свою роботу, наснаги в роботі, слухняних учнів.
Сил, наснаги.
Витримки і нервів. Чим побільше.
Все, дякую.
Здоров'я, перше за все, миру, витримки для наших дітей. І всього доброго в житті, в сім'ї, щоб в них все було гаразд.
Терпіння. І все, тільки терпіння.
Я щиро вітаю всіх освітян з їх професійним святом. Насамперед хочу побажати їм міцного-приміцного здоров'я, успіхів у їх нелегкій роботі, бо робота вчителя надзвичайно важка, щоб вони були такі, як вони є, на своєму місці, щоб їх любили діти і поважали батьки, щоб, щоб вчителі завжди були на першому місці, щоб їм підняли заробітну платню, тому що в них дуже маленька зарплата, а от робота в них дуже відповідальна, тому що без вчителя не буде ні президента, ні лікаря, ні політика, ні депутата, нікого. Тому я бажаю їм миру, спокою, радості, добра і успіхів у їхній нелегкій праці. Всього їм найкращого.